Радіо Ми з України. З нами цікаво.
Привіт, це я, Оля Боровець, і необдуманий подкаст. Вже майже рік я слухаю з одного боку про те, як обнагліли в тих всіх Львовах, ціни на квартири божевільні, травлять усіх за мову, їх не бомбили, теж мені злякалися, евакуювалися. За рахунок війни ті западенці за кордонами облаштовуються. А з іншого боку я чую, понаїхали скрізь лише москальська, я за мову на Майдан ходив, мені теж тяжко, а допомагають лише їм, а вони роботу не шукають, на шиї сидять. Ще один табір верещить, та задовбали, дайте пожити, маю право, і постять сторі з гір, лиж, клубів з дописом «Дякую З С У». Не мовчать і їхні опоненти і посилають на фронт, соромлять за радість та повчають за нестерпну легкість буття. Ти з якого табору? Ну, я з того, який на паузі стоїть і офігіває від цього всього. Дивовижна здатність є в мого організму боротися зі стресом. Коли мені було одинадцять, на мене напав пес. Кавказька вівчарка. Пошматував добряче, але я нічого не відчувала, все сповільнилося, і в мене була єдина думка – закрити голову і шию. Тому пес роздер руку, плече, бік, ногу, а шия і обличчя цілі. Після того біль і взагалі будь-що я почала відчувати аж за три дні. Мене організм ніби на паузу поставив. Так у мене надалі стається у час сильних потрясінь. Я емоційно і фізично стаю на паузу. У собак таке є, вони коли лякаються, завмирають. Найбільша пауза у моєму житті сталася і триває з лютого минулого року. Мій син, студент магістратури політології Елену Франка, двадцять п'ятого лютого сказав: «Мам, вибач, я мушу іти». Він пішов не на пари. Він воює, а я багато молюся і завмираю на паузі, коли він на нулі. Життя триває майже повноцінно у ті короткі дні, коли він приїжджає у відпустку. Ті дні легко порахувати за весь рік. Але в тебе ж, напевне, своя історія стресу, а я на собі зациклилася. Табори, про які говорила на початку, це ми усі, це кожен з нас. І те, що ми видаємо назовні, це найчастіше стрес. Необдумано, злість, образа, потреба знайти винного тут і зараз, винного хоча б у чомусь, хоч у якійсь дрібниці. У стресі і я, і ти, і той чувак, який бісить в інстаграмі, не можемо мислити критично і ясно. А може, спробуй мою паузу сповільнитися і глянути на все з іншого кутка. З кутка, в який ти намагаєшся загнати опонента. Я журналістка і за освітою, і генетично маю хобі шукати позитив у негативі і навпаки. Я та погана людина, яка до всього доколупується. Давай спробую стати на різні позиції. Їх десятки, тисячі, беру найпоширеніші. Давай з болючого почнемо. Зобнагліли переселенці і задовбали. Люди, які це говорять, бачать поверхню айсберга. Вони бачать людей, яким усі допомагають, їх годують, є якісь там виплати, а вони нічого не роблять. А тепер подумай, що є насправді. Насправді не усі люди настільки сильні, щоб прийняти той факт, що життя змінилося безповоротно. Про найслабших. Якщо людина їхала з дому, і якщо цей дім, можливо, досі є просто в окупації або поруч фронт, така людина живе ніби у залі очікування.
Ви ж не в'єте гніздечко у залі очікування. Людина хоче своє життя, а його немає. Людині важко прийняти навіть той факт, що треба погодитися на будь-яку роботу. Перша думка – та навіщо мені та робота? Я ж по карті бачу, що за тиждень, ну максимум за місяць зможу повернутися. А ви от самі подумайте, ви особисто готові завтра піти мести вулиці? Ой, ну не треба тих пафосних фраз про готовий на любу роботу. Реально, в мороз взяти мітлу, лопату, піти на вулицю. Я чую всі аргументи, не кричіть. А тепер уявіть, що ви живете в спортзалі і вас годують, загалом ви не помрете на вулиці. Тож тепер ви теж схопите мітлу, з якою ви явно не наметете на оренду хати. Інша категорія. Навіть ідучи на роботу, винаймаючи помешкання, вони не хочуть мінятися, адже вони самі – це єдине стабільне, що у них самих є. Мозок не дає їм асимілюватися, пристосовуватися. У собі вони бережуть власний дім, якого, можливо, вже немає. Вони бережуть хоч якісь стабільні звички. Для когось мова – одна зі звичок. Не виправдовую, просто закликаю мовні зауваження робити м'яко, без агресії, пояснювати, спілкуватися, обіймати. Переселенці живуть у відносно безпечних містах і бачать місцевих. У їхніх очах це люди, у яких все добре, вони вдома і їх не бомблять. Переходимо до наступного табору. Давайте подивимося на цих людей іншими очима. Я одна з таких. Я живу у відносно безпечному місті. Я вдома. У цьому відносно безпечному місті я відправила сина воювати. А за кілька днів отримала повідомлення від керівництва про те, що у мене більше немає роботи. Допомогу ні від кого я отримати не можу. Я ж не ВПО, мені ж добре. Роботи немає. Навколо маса людей, які готові хапатися за все. Та і яка робота? Я перші місяці бігала по військових магазинах і сиділа в чатах, шукала спорядження. На роботу просто не було часу. У моєму випадку з шоку мене витягнуло радіо «Ми з України», яке, я сподіваюся, ви слухаєте. Я не змогла залишитися осторонь, як навіжена у березні робила новини і подкасти про те, що робиться, як їхати, куди їхати, від чого рятуватися, які документи збирати. Зрештою, ми з командою самі собі зробили роботу, але не усім так щастить з близькими. Уявіть собі, що у багатьох людей у відносно безпечних містах єдине джерело прибутку – це здача в оренду власного помешкання. Є такі, хто їдуть жити на дачу чи в село, а власну хату здають. У перші місяці чимало з них селили людей безкоштовно, але у кожній квартирі є комуналка, а кожен власник хоче їсти. Зрештою, попит породжує пропозицію. Не треба про совість, емпатію і таке інше. Це все є. Ви ж не в курсі, хто у власника квартири воює, на які збори той власник кидає гроші, скільки в нього дітей і чим хворіють його батьки. Стосовно мови. Агресію просто пояснити. Знову про себе розповім. Мій батько з Києва, мамина родина лемки, яких вивезли з Польщі. Народилася і жила я у Львові. Вперше за мову я дістала, коли мені було років чотирнадцять-п'ятнадцять. Ми з татом поїхали у Київ, він пішов в редакцію, працював кореспондентом однієї газети, а я пішла гуляти і заблукала. Дорогу я завжди питала в старших людей, вони мені здавалися безпечнішими. Тож запитала в одного дідуся, як до метро дійти. А він гаркнув: «Говори нормально, не понимаю».
Ну, на оце «говори нормально» я не раз ще напорювалася в Києві. А потім моя кар'єра склалася так, що я поїхала у Київ працювати. Малий пішов в садок і почав мене виправляти. Мама, не дівчинка, а дівчинка, ти неправильно говориш. Якщо ви хоч трохи знайомі з ситуацією в Києві, то знаєте, що ще років п'ятнадцять тому, зрештою і п'ять років тому, знайти там реально україномовний садок, школу чи гурток було майже нереально. Наголошу, реальний, не на папері. Україномовне середовище було чимось нереальним не лише у Києві. Ви ж знаєте, виховати україномовну дитину в Києві – це свідомий вибір батьків, їхня ретельна праця, і таких бджілок багато у моєму оточенні. Повернімося до навіженої україномовності людей із західних областей. Їх хейтили за мову все життя. Я росла, як вважається, в традиційно україномовному Львові. Але до п'ятнадцяти років в дворі я розмовляла російською, бо усі розмовляли російською. Українською я спілкувалася вдома, в школі. В школі, бо це був Львів. У багатьох містах України навіть в школі діти не можуть спілкуватися українською. Люди з західних областей виборювали свою україномовність навіть у своїх містах і свідомо берегли її. У багатьох родинах свіжі рани репресій. У цих людей мова, традиції, коріння – це їхня основа. У них ненависть до росіян вроджена і давно. А тут росіяни напали на Україну, а вимагати говорити українською в Україні далі погано. Відчуваєте каламбур? Щодо евакуації людей з західних областей, ті, хто їх хейтить, ну ви серйозно? Неважливо, коли ці люди виїхали. Коли в країні починається війна, мама хапає дітей і тягне в безпечне місце, а не чекає, коли прилетить під двері. Якщо дорослі можуть собі дозволити якісь там виправдання, ігнорування сховищ, реальну оцінку ситуації, як їм здається, ну то стосовно дитини, ви наважитеся свою дитину навчити, що сирена – це фігня, не треба на неї реагувати, хвилюватися і бігти в сховище. Ви впевнені, що кожна сирена – це фігня, а бігати з дитиною в сховище постійно – це стрес для дитини чи ні? Стрес, дитина хвилюється, вона ж усе серйозно сприймає. Якщо у вас є можливість, ви постараєтеся зробити дитині нормальне життя, щоб дитина нормально росла. Ну, ви ж самі на все відповіли. Я вже чую ваші аргументи про те, що виїжджали і без дітей, але інстинкт самозбереження ніхто не скасовував. А чоловіки, які виїхали, чую там, от, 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 от ви говорите, так, так, чоловіки теж виїжджали. Е, на їхню позицію ставати не буду. Це їхня совість, їхнє життя. Не мені судити. Ви все зрозуміли. Дійшли до радостей, стаємо знову на два боки. У мене все зрозуміло, я на паузі. Але постійно читаю «Живіть, не відкладайте, тут і тепер». І чимало людей цими підтримуючими публікаціями надихаються і живуть так, ніби війни немає. Ну, мають право, реально, це ж їхня совість, їхній вибір, але Чи справді варто усе це публікувати у соцмережах? Похід у паб, катання на лижах, танці до ранку, сауна. Ага, ви ж дописали «дякую Зе Се У». Ну і зрештою аргумент таких людей простий: моя сторінка, моє життя, що хочу, те роблю. Перш за все, не потрібно постійно писати «дякую Зе Се У». Так ви просто знецінюєте цю фразу, особливо коли пишете її на фоні картинки, де ви, ну, десь на тому ж гірськолижному курорті. Наступне. Так, сторінка ваша і підписники ваші, серед них ваші друзі, родичі, знайомі, є і незнайомі, але ви чомусь з ними дружите, або чомусь же ви збираєте їх на своїй сторінці, оцих підписників, тож усі вони цінні для вас. Ваша соцмережа – це реальність, в якій ви з ними комунікуєте. Уявіть, ви зустрічаєте на вулиці подругу, в якої помер тато. Ви будете їй розповідати, який манікюр ви зробили, чи де тусите сьогодні вночі? Ну, напевно ж, ні. Так, ви не можете знати, що робиться у житті кожного з ваших підписників чи друзів у Фейсбуці, але навіть задумавшись на мить, ви легко зрозумієте, що більшість з них війна таки зачепила. Чи не у кожного в родині хтось воює. Тож, коли постите чергове фото чи сторі, постарайтеся без крайнощів. Ну, зрештою, ще раз скажу, не все треба публікувати. Живіть як хочете, але з турботою про тих, хто з вами поруч і у ваших соцмережах. Не мені вам розповідати, ви ж люди дорослі. Ой, довго я сьогодні, а ще про стрес хотіла сказати. Ганс Сельє, канадський ендокринолог і батько теорії стресу, визначає три стадії стресу. Стадія тривожності, стадія резистентності і стадія виснаження. Просто на прикладах. Уявіть початок уроку. Школа, вчитель заходить в клас, там розкладає свої речі, учні собі сидять, там щось бл-бл-бл. Вони не відчувають біди, і раптом вчитель каже: контрольна. В учнів шок, обурення. Ви ж не попереджали. Це тривожність, це те, що ми відчули двадцять четвертого лютого. На цьому етапі люди вразливі і незібрані. Далі включається механізм стресу. Ті діти в класі збираються, ну нікуди ж не дінешся, ну і фіг з ним, ну хіба в перший раз прорвемося, ну а що робити? Це стадія опору стресу, резистентності. Крута стадія насправді, бо на ній люди пристосовуються до того, що робиться. Вони починають виживати. Проте після такої мобілізації усіх сил людина потребує відпочинку і відновлення. У багатьох з лютого такої можливості не було. Якщо відпочинку і відновлення немає, приходить наступна стадія – виснаження. Людина неадекватно реагує на те, що відбувається. Хтось просто не реагує і гальмує, хтось постійно агресує. У людини або постійна тривожність, вона смикається від кожного шурхоту, або повна апатія та байдужість. Кожен, про кого ми сьогодні говорили. І ти, і я, і той чувак з Інстаграму. У всіх своя реакція на стрес. Можемо керуватися не здоровим глуздом, а власне стресом. Якщо ти сильний, якщо зараз ти зібрана, якщо у тебе достатньо сил, щоб слухати і чути, не засуджуй і не знищуй тих, хто через знесилення несе всяку фігню. Вам на вуха присідала Оля Боровець, і це був необдуманий подкаст. Люблю, обіймаю, миру нам та взаємолюбові. Почуємося.